Ну що, друзі, сталася трагічна ситуація, де тридцятип'ятирічний громадянин України заатакував без причини сімдесятиоднорічну громадянку Польщі. Це сталося, друзі, в суботу, і сталося це біля дванадцятої години дня, де жінка, яка чекала собі спокійно на автобус, ні в чому не підозрюючи, була заатакована громадянином України, який на хвилиночку був тверезий. І поліція вже після того, як приїхала, до речі, дуже велике дякуємо тим свідкам, які допомогли затримати цього громадянина України, але я хотів би тут роз'яснити декілька речей. А взагалі, друзі, напишіть свою думку, чому цей громадянин України тридцять п'ять років, він на чотири роки старший від мене, чому він її взагалі заатакував? Які, на вашу думку, могли бути причини, при, причини при тому, що він був тверезий? І хочу вам сказати, друзі, що у мене тільки криється одна думка за плечима. Це та думка, що у нього не все в порядку з головою, і він міг приїхати з тих край-, країв України, тих точок, де, ну, ситуація відбувалася не найкращим способом. Але чи було б це справедливо атакувати сімдесятиоднорічну жінку, яка пережила багато тяжких операцій, і я приношу щирі співчуття сину потерпілого, потерпілої, і хочу вам сказати, що якщо хтось буде писати, що вони нічого не розуміють, ну слухайте, під кожним відео є субтитри, і вони легко зараз перекладаються. На, на щастя, сьогоднішні системи дозволяють це зробити. Я хочу вам сказати, друзі, що зараз ця ситуація набере дуже великих гучних обертів, і мені прикро це визнавати, але дійсно має місце тут національність, те, що тут українець вдарив польку, і це знову ж таки перекладеться на всіх громадян, на громадян України, які знаходяться на території Польщі. Яке ваше завдання, друзі? Ваше завдання – це пояснювати всім громадянам Польщі, які будуть вам давати будь-які зажути, як вони це називають, або ж будь-які звинувачення, говорити, що ця людина могла бути хворою. Приклад. <clears throat> Нещодавно був такий випадок, де є автокоміс. Я слідкую за хлопцями там з-під Лодзя з автокомісом, в яких викрали автомобіль к'ю сім. Ну і, щоб ви розуміли, вони зразу зробили оголошення, я також зробив репост, все-таки я підтримую справедливість. Ну і щоб ви розуміли, на к'ю сім цю знайшли розбитою повністю. Звісно ж, страхова не покриє жодних коштів в цьому випадку, але хочу вам сказати, що що можна зробити в цій ситуації. Можна зробити це в наступний спосіб. Коли знайшли того, хто це зробив, виявилося, що у нього жовта карточка. Що з такими людьми зробиш? Нічого. Ані покриють тобі кошти цього автомобіля, тобто ти власним коштом маєш це все поремонтувати. Ну і, звісно ж, автомобіль іде на касацію. Ну, можливо, запчасті якісь можна з нього дістати і все. Хочу вам сказати, що в цій ситуації, де тридцятип'ятирічний громадянин України заатакував цю жінку, також це мало місце, можливо, з жовтою карточкою. Але допоки немає рішення суду або ж будь-якої офіційної, знову ж таки, інформації від поліції цього міста Жолібож, то треба чекати нам, друзі, на офіційні роз'яснення. Бо допоки їх не буде, <clears throat> <clears throat> Ми можемо тільки надіятися, що в цій ситуації. Якщо у вас є така можливість, то ви можете підтримати, приїхати, зв'язатися з сином цієї потерпілої. Я прикріплю його пост з Фейсбуку і також фотографію, як це все виглядало, так, щоб ви могли до нього написати на Фейсбуку і підтримати або ж в грошовому еквіваленті, ну, або ж хоча б морально написати, що не всі українці такі. Давайте, друзі, робити добро і ділитися цим постом максимально, щоб кожен українець, який знаходиться за кордоном, міг усвідомити, чого робити не варто, а якщо вже таке сталося, як виходити з цієї ситуації. Треба просити вибачення або ж писати слова підтримки. Це єдине, що ми можемо в цьому світі зробити. Також, друзі, не переключайтеся, тому що в мене є життєва історія, якою я хочу з вами поділитися. Дзвонять в п'ятницю до моєї дружини, знову ж таки, з номеру телефону Любуського воєводства, я бачу, як стаціонарний він. Ну і я передаю дружині телефон, тому що це її телефон. Вона відбирає трубку, це був пізній вечір, десь сьома година вечора, дев'ятнадцята нуль нуль, де вона розмовляє і спілкується, і каже, я нічого там не закладала і так далі. Моя дружина громадянка Польщі, вона спілкується виключно польською, і я, почувши, що йде про якісь там конта, якісь рахунки закладені десь там в якихось біржах, відразу вирвав телефон з рук і кажу, одразу почув український акцент, і кажу неласкавими словами, я їх тут в ефірі не буду говорити, щоб кудись подалі цей хлопець ішов. Чути, що молодий хлопець, молодший від мене. Ну і він каже, ти в якому краї знаходишся, говори польською. Ну, але я його чую акцент, проте дуже ну, красиво він говорив. Напевно, не перший раз і зі скрипта. Якщо ви знаєте, що таке скрипт, то я вам тисну п'ятірку. Ну, якщо хтось не знає, то напишіть, що ви не знаєте, то вам пояснять в коментарях. Отож, друзі, щоб ви не попали в цю ситуацію, що треба робити, коли до вас дзвонять шахраї? Вони дзвонять не з Польщі, щоб ви розуміли, тому що є банально номер телефону, який оформлений на старшу пані, і вони з України дзвонять з цього номеру. І таких номерів може бути багато. І ви можете стати заручником ситуації, відчувши себе великим королем, що я зараз його пошлю, тому що я знаю, що він шахрай. І це буде ваша помилка. Я так само зробив. Але ваш телефон можуть злити в додаткову базу, де ви станете просто заручником ситуації, що до вас будуть дзвонити різні шахраї. І один раз попаде так, що вони потраплять в той момент, коли у вас буде подібна ситуація, і ви поведетеся на це. Що слід робити? Поділіться з іншими, друзі, щоб вони також це знали. Бо світ міняється, технології міняються, ситуації міняються. Один Сергій Пех не стоїть на місці і постійно вам оновлює інформацію. Мало відео виходить, але я стараюся вам конкретизувати це все. Ну, звісно ж, реклама, як на радіо, завжди присутня, тому що спонсорство, воно повинно бути на каналі. Мені ви не платите, тому рекламодавці, які з'являються, дай їм Бог здоров'я. І щоб їх було побільше. Вони мені допомагають функціонувати, хоч не на сто відсотків, але хоч трохи. Отож, друзі, хочу вам сказати, що я з вами ділюся завжди щиро, і якщо ви будете їм хамити, прикалуватися з них, то все більше вони будуть до вас дзвонити. Я блокував номера телефонів, вони продовжували мені дзвонити, дзвонили, дзвонили. Ну, це неприємно. І знаєте, така злість переповнює просто емоції, що ти не можеш нічим, нічого з цим вдіяти. Якщо хтось не знає, то в мене швагро тут в Польщі, поляк, працює в поліції. Кримінальний відділ, так, він там начальником працює, і хочу сказати, що я зателефонував до нього, що робити в такій ситуації. Він каже, нічого не зробиш, тому що вони сидять в Києві і все. Ренце умите, нічого ти не зробиш, тому що ну, ти поїдеш в Україну? Ну, я думаю, що ні. Тим більше, що ця людина може взагалі з в'язниці дзвонити, а в Україні ви знаєте, що кол-центри платять там е- деяким представникам служб, так би мовити, їх в лапках можна назвати, по десять тисяч доларів в місяць, і ніхто їх не зачіпає. Ну, ви бачили схеми розкриття кол-центрів. Вони як працювали, так і будуть працювати. Просто якщо комусь мало заплатили, ну то їх розкривають. Але це тільки показуха, друзі, тому що вони з одного офісу переїжджають в другий, або ж і там лишаються. Просто когось показали трошки і все. Так це працює. Такій державі зараз Україна, або ж точніше в такій ситуації Україна зараз знаходиться, що гроші правлять світом. І, на жаль, ми цього змінити не можемо. Тому, якщо ви підписані на мій канал, то ви є трошки усвідомленішою людиною на світі. І я сподіваюся, що той, хто подивиться це відео, також поставить підписку. Бо далі буде контент все цікавіший, і з нового року вас цікавих новин чекає ще більше. Цікавих не з тої точки зору, що вони будуть цікавими, тому що щось буде відбуватися в світі. Цікавими вони будуть в подачі, тому що я хочу змінити формат. Зараз я над цим працюю, тому на каналі менше відео виходить. Я з вами щиро, і ви можете писати коментарі щиро. Я їх менше читаю, тому що стараюся більше думати і вивчати інформацію для вас. Але я бачу ваші коментарі і я вам дякую. До речі, на інстаграмі ви можете підписатися, тому що я там більше ділюся своїми якимись щирими почуттями, в сторісах, наприклад, і все менше там буде реклами відбуватися, тому в описі до відео ви знайдете багато крутих посилань, наприклад, страховки по всій Польщі, чи карта побиту в Кракові, супровід якісний, чи робота в Польщі, також можете там в ста, ста, понад ста містах отримати, заповнивши форму і так далі. От реклама вам на кінець. Сподіваюся, друзі, ви з розумінням віднесетеся до кожного мого сказаного слова. І пам'ятайте, добро родить добро.